Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга?
Особисто знайомий із Зеленським. Що відомо про дружину Тимура Міндіча, та що жінка каже про війну, почуєте уже за хвилину. На зв'язок виходить і сестра Карлсона та коментує його загадкове зникнення. Тим часом у справі «Енергоатома» двоє підозрюваних вже внесли мільйонні застави і можуть залишити СІЗО сьогодні. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я переконаний, що це найбільше корупційне викриття в історії країни. Ну, тобто, ну, взагалі ніколи такого не було.
Можете підтвердити це?
Щоб таку суму, ну, дивіться, я перевіряв, давайте, якщо не знайдете щось, коли саме таку суму знайшли.
Історична операція.
Точно гучна операція, але на рахунок того, чи найбільша вона в історії України, тільки час покаже.
Вранці 10 листопада з'явилася інформація. Детективи НАБУ проводять обшуки у Тимура Міндіча, українського бізнесмена, кінопродюсера та співвласника студії «Квартал 95». За кілька годин до цього він виїхав з України. Проте сьогодні ми розповімо про дружину Тимура Міндіча Катерину Вербер. Катерина Вербер є донькою Алли Вербер, фешн-директорки московського ЦУМу та віце-президентки ювелірної компанії «Меркурі», яка померла у серпні 2019 року. Російська бізнесвумен пішла з життя через менінгококовий сепсис. Я вдячна долі за те, що в мене була така приголомшлива мама, її спрямувальний голос і все, чого вона мене навчила, завжди буде зі мною, говорила Катерина в інтерв'ю Vogue у 2021 році.
Этот стол моя семья приобрела лет, наверное, 50 назад. И, может быть, даже больше. И, конечно же, главное на моем столе – это фотография моих детей. Мне не хватает еще одного малыша здесь, потому что ему только год, он недавно родился. А это мои девочки, это мои внучки, мои подружки. Они очень любят моду.
За даними Vogue, Катерина Вербер народилась в Торонто, здобувала освіту у США та Великій Британії, а свою професійну діяльність пов'язала з Москвою. Після закінчення школи вона вивчала літературу в Единбурзькому університеті в Шотландії. Вербер мріяла стати журналісткою, але вирішила піти стопами мами і почала працювати у фешн-індустрії. До заміжжя з бізнесменом Катерина працювала байером у ЦУМі та Барвіха Luxury Village. У 2010 році Катерина та Тимур Міндіч одружилися в Ізраїлі. Подружжя виховує трьох дітей – доньок Мішель і Елізабет та сина Майкла. Такого весілля у моїй сім'ї ще ніколи не було. В Єрусалимі біля стіни плачу 500 людей запрошених. Наші друзі досі згадують, як було весело. Катя дуже трепетно вибирала дизайнера, їздила до Рікардо Тиші до Парижа. Крім двох його Живанші, у неї були ще сукні Хлої та Ланвін. Свято планувалось на 4 дні.
А російська бізнесвумен згадувала: з першої миті відчула, Міндіч – це подарунок від Бога для її доньки. Під час сватання він презентував коханій вінтажний годинник Rolex 60-х років.
Господи, какое счастье, наконец ты выйдешь замуж, и я начну жить. Не так-то это было. Еврейская мама никогда до гроба своего не отпускает своего ребенка. Не знаю, еврейская ли мама я или нет, но я с рождения своему ребенку была и мамой, и папой. Наверное, я еще хуже, потому что я мама в лице двоих людей.
Тимуру важливо було одружитися саме в Ізраїлі. Його батько, коли вмирав молодим там у шпиталі, сказав: «Мені боляче, що я на весіллі не буду». Тимур відповів: «Влаштує церемонію під ізраїльським небом. І ти, тату, все побачиш». Старшу доньку Мішель вони назвали на його честь. Катерина також особисто знайома з президентом України Володимиром Зеленським, адже він разом із її чоловіком Тимуром Міндічем був співвласником кварталу 95. Згодом Катерина Вербер відкрила в Україні перші бутіки люксового бренду Dolce Gabbana і досі є власницею українського представництва марки. Також саме вона запустила в країні магазини Balmain, Saint Laurent, Polo Ralph Lauren. У соцмережах Катерина майже не з'являється. Її остання публікація в Інстаграм датована 24 вересня 2024 року. Після початку повномасштабної війни жодних дописів на підтримку України на її сторінці не з'явилося. Ще у лютому 2022 року підприємиця опублікувала світлину Хрещатика і додала до неї підпис: «Добро завжди перемагатиме зло, а світло завжди світитиме крізь темряву». У 2023 році Вербер знову з'явилася онлайн і пояснила, під час війни їй важко щось публікувати. Тоді ж вона повідомляла, відвідала конференцію журналу Vogue. Зі світлин, на яких позначена Катерина, вона й надалі періодично буває на модних подіях в Україні.
Про Міндіча, я думаю, коректно буде сказати, ну, звісно, олігарх, але олігарх з нахилом тіньового смотрящого в державному секторі. Це, мабуть, ключовий факт, який є. Через свою наближеність, через свої приятельські відносини, бізнес-партнерські відносини з президентом України Володимиром Зеленським безпосередньо. Міндіч – це людина, яка мала бізнес-партнерські відносини із олігархом Ігорем Коломойським в деяких моментах, але, в принципі, він був ключовим гравцем, і його ключові відносини з Зеленським – це студія «Квартал 95», да, з виходцем з якої є президент Зеленський. Вони дуже добре І кіпрські офшори мали спільні з Міндічем, і бізнес в Росії. Так, ми знаємо, що вони працювали навіть після початку війни 2014 року на території Росії, як студія «Квартал 95».
А от журналістам не вдалося встановити, де нині перебуває Тимур Міндіч, головний фігурант у справі про корупційну схему в енергетиці, навіть після розмови з його сестрою. Про це повідомляє Слідство інфо. Люба Міндіч, з якою поспілкувалися журналісти, підтвердила, вона єдина сестра бізнесмена, однак зазначила, не готова розкривати інформацію про його місце перебування. Вона також відмовилась коментувати дані з плівок НАБУ щодо можливого придбання нерухомості в Швейцарії. Жінка зазначила, не готова надавати будь-яку інформацію з цього приводу, не готова обговорювати, повторювала вона у відповідь на запитання, чи справді купувала нерухомість. За словами Люби Міндіч, останній раз вона спілкувалася з братом на свята. При цьому інших деталей вона не розкрила.
Те, що ми зараз побачили, Чернишов, Галущенко, Міндіч, це безпосереднє оточення президента. Не хтось там, не хтось з його команди. Це ті люди, яких він дуже добре знає. Коли є закрите коло святкування дня народження, вони в це коло входять. Тобто це доволі таки вузьке коло.
Тим часом за двох підозрюваних у справі про розкрадання коштів «Енергоатома» внесли грошову заставу. Йдеться про Лесю Устименко та Людмилу Зоріну, які були причетні до корупційних схем. Як повідомляє Суспільне з посиланням на прес-службу Вищого антикорупційного суду, вони можуть залишити слідчий ізолятор вже сьогодні. А за даними Вищого антикорупційного суду, за Лесю Устименко та Людмилу Зоріну було внесено заставу у розмірі 25 мільйонів і 12 мільйонів гривень відповідно.
Леся Устименко – це працівниця, за даними НАБУ, працівниця бек-офісу з легалізації коштів, яка також працювала з криптовалютою і з сотнями тисяч доларів готівки. За даними НАБУ та САП, вона з початку 2025 року приймала і готувала для передачі іншим людям. Серед них також є, зокрема, колишній віце-прем'єр-міністр і, власне, виконувала доручення інших фігурантів справи, де фігурує також друг президента Тимур Міндіч. Зокрема, виконувала доручення іншого фігуранта, якого називають Шугармен, на тих самих скандальних плівках Міндіча.
Адвокат Зоріної повідомляє, заставу за його підзахисну внесла одна з компаній, яку він офіційно не назвав. Жінку мають звільнити зі слідчого ізолятора вже сьогодні. Вона перебуватиме під контролем, носитиме електронний браслет і зобов'язана буде здати паспорти. Під час обшуків у Зоріної було виявлено понад 105 тисяч доларів. Вона працювала у так званому бек-офісі. Лесю Устименко також підозрюють у причетності до легалізації коштів «Енергоатома». За даними слідства, її чоловік має російське громадянство і раніше регулярно відвідував Росію.
Даними НАБУ, саме вона причетна до відмивання сотень мільйонів доларів. Зокрема, сторона обвинувачення стверджує, що через її участь було відмито понад 145 мільйонів гривень.
Який у вас щомісячний дохід?
У меня сейчас нет дохода. С начала войны это просто сложно очень.
Ви ж, чоловік не працює, ви ж і за щось жили.
Ну, он там, да, может, помогает кому-то с соседей, я помогаю. Ну, где-то мы находим, что делать.
Журналісти програми «Схеми» з'ясували, застави на загальну суму 37 мільйонів гривень за Лесю Устименко та Людмилу Зоріну внесла маловідома компанія «Вангар», заснована цього року зі статутним капіталом у 1000 гривень. За інформацією джерел у правоохоронних органах, 13 листопада ТОВ «Вангар» перерахувало 25 мільйонів гривень застави за Устименко та 12 мільйонів за Зоріну. Розслідування показало, підприємство зареєстроване у Києві у травні цього року. За даними EU Control, компанія не має у власності нерухомості чи транспортних засобів і не веде помітної господарської діяльності. Основним видом діяльності компанії вказано виробництво меблів для офісів і торговельних підприємств. Скористатись коментарем від директора та бенефіціара фірми Анатолія Соболя журналістам не вдалося. Він не відповідав на дзвінки. Жінка, яка представлялась його дружиною, у розмові заявила, не знає такого чоловіка. Син Соболя вислухав запитання про внесення застави за підозрюваних і сказав, не розуміє, про кого йдеться, і перервав розмову.
Раси на енергетичному секторі, на оборонному секторі, в воюючій країні. Це русаки чи ще ні? Справедливе покарання – це злочини зараз проти національної безпеки
100%.
України, воюючої країни.
100%.
І якщо ми говоримо з вами про справедливе покарання, воно можливо тут тільки одне. Ну, ми демократична країна. Але ці люди за своє діяння, ну це кров, це кров. В воюючій країні це кров.
Так, я.
Не по лікоть, вони тонуть просто в цій крові. Їх немає більше в цьому житті бути на свободі. Оце єдине, яке можливо покарання.
Мгм.
Це відео, щоб вас про щось попросити. Будь ласка, через вилупків, які носять важкі гроші в сумках, не розчаровуйтесь в Україні. Не переставайте любити Україну, бо ми прекрасна країна. Ми країна сильних, мужніх, талановитих людей. Найкращі із них прямо зараз тримають фронт з усіх своїх сил. Ми країна волонтерів, які гребуть, незважаючи ні на що. Ми країна тих, хто донатить кожного дня, як би важко не було. Ми країна людей, які по 15 годин без світла все одно знаходять собі силу усміхатися, бути гарними, йти на роботу, утримувати свої родини, обійматися, комусь подарувати усмішку, когось підтримати. Ми є один в одного, і нас багато. Україна прекрасна, вона варта найкращого. І ми будемо боротися за це.